Представлявся членом закритої організації масонів і продавав посади у Кабміні. Ті, у кого жадоба влади перевершила здоровий глузд, таки знайшлися. Несли чоловікові від 150 до 200 тисяч доларів. Роки йшли, а обдурені мрійники прем'єр-міністрами так і не ставали. Тоді і запідозрили аферу. Таку інформацію ми отримали із судового вироку. Чоловіка, котрий так вправно міг вициганити кругленьку суму, поліція затримала ще у 2020 році. Суд першої інстанції визнав Івана Братченю винним у шахрайстві і засудив до 7 років ув'язнення. Чоловік нині за ґратами і оскаржує вирок.
От ми сядемо при зустрічі, ви поставите камеру, зустрінемося, хай прийде прокурор, буде за щось заперечувати, що не заперечувати. І знайдемо спільну мову. А що так?
Він запрошує до себе у СІЗО. На перший погляд нагадує письменника чи професора. У Луцьку Івана Братченю багато хто знав як очільника місцевого осередку Демократичної партії. Із вироку суду дізнаємось, що грошовитих чоловіків цей винахідливий дідусь вдало спокушав владою. Нібито за 150-200 тисяч доларів обіцяв міністерські посади. Потерпілі, схоже, ще з 2015 року несли йому гроші – і свої, і позичені, аби тільки стати тими обраними і вступити до закритої організації масонів. Івана Братченю затримали у 2020-му під час передачі доларів. Скільки загалом міг привласнити, ймовірні суми називає чиєюсь фантазією.
Не можна написати і не 1,5 мільйона, що так мало написати?
1,5 мільйони доларів то мало написано.
Ні, то можна фантазія бути, яка хоче, слабої людини.
Що ж у цій кримінальній справі не фантазія, каже сама організація масонів.
Це організацію, яка йшла на вибори і виграти ті вибори.
Де ж тепер гроші потерпілих, про котрі йдеться у справі, напевно, вже можна запити водою.
Це ж епізоди, які тривали вже довгий час, то коштів не вдалося знайти. Єдине, що вже останній як був затриманий Братченя, це при передачі 200 тисяч доларів. А попередні від двох потерпілих коштів, звісно, знайдено не було, і місце знаходження їх на даний час невідоме.
Самі потерпілі в апеляційний суд не прийшли, чи не всі вони вже за кордоном.
Потерпілий Скакун знаходиться в Німеччині, так як в нього там його основне місце роботи. Потерпілий Клименко, він знаходиться також за кордоном довгий тривалий вже час і на даний час ще не планує повертатися, так як він знаходиться навіть десь в Нігерії, чи де в іншому континенті, там також керує підприємством.
Розгляд апеляції по суті поки відкладають. Адвокат Івана Братчені просить, аби його підзахисного випустили з-під варти.
Він знаходиться під вартою вже з липня 2020 року, є особою похилого віку, має постійне місце проживання, сталу сім'ю, дітей і жодних доказів стосовно його впливу чи ризиків, про які говорить прокурор, в матеріалах справи відсутні. Стосовно на кого і який тиск він чинив, невідомо, це є припущення.
Колегія суддів одностайна. До березня чоловік таки буде у СІЗО. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.